Виконуємо номер 4.17 із підручника Алгебра 8 та номер 4.17 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають знаменники 3 і 4. Найменшим спільним знаменником буде найменше спільне кратне цих чисел. Їх добуток 12. Отже, зводимо наші дроби до спільного знаменника 12. 1 подамо як 12 дванадцятих. Було 3, стало 4. Ой, було 3, стало 12, додатковий множник 4. Було 4, стало 3, додатковий множник 3. Знаходимо нові чисельники. Це буде 4m і 3m. Ну, а тепер додаємо і віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Переписали спільний знаменник, а чисельники додаємо спочатку і віднімаємо. Зводимо подільні доданки. 4m додати 3m, це буде 7m. І знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниця 7m і 12, а знаменник 12. Подамо 5 із знаменником 1, це буде 5 перших. Знаменники у нас одночлени, тому найпростішим знаменником також буде одночлен. Зміни не повторюються, показник степеня у них 1, тому добуток це на d. Знаходимо додаткові множники. Одиничка була, добуток С і D стало. Це було, добуток С і D стало, додатковий множник D. І D було, добуток С і D стало, додатковий множник С. Знаходимо нові чисельники. 5 множимо на CD, це буде 5CD. Відняти D поділено на CD і додати C. Тепер наші дроби мають спільні знаменники. Можемо виконувати дії додавання і віднімання. Знаменник переписали, віднімаємо D, додаємо C. Отримали дріб, чисельник якого добуток C на D, а знаменник якого добуток C на D, а чисельник многочлен 5, 5CD, відняти D, додати C.
5 і 2 у нас тепер знаменники. Найпростішим знаменником буде їх найменше спільне кратне, тобто їх добуток. 10. Подамо одиницю із знаменником 10, це 10 десятих. І тепер знаходимо додаткові множники. Було 5, стало 10. Два рази збільшилось. Було 2, стало 10, в 5 разів збільшилось. І наш новий чисельник. 2 множимо на суму а і 3. І 5 множимо на різницю а і 2. Тепер можемо додавати, віднімати наші дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо 10 і додаємо добуток. Тепер розкриваємо дужки, множимо на 2 і на 5. Отримаємо в чисельнику 2а додати 6, відняти 10 переписали, додати 5а, відняти 10. Знаменник у нас 10. Зводимо подібні доданки. 2а додати 5а, це буде 7а. 6 додати мінус 10, це буде мінус 4. І додати мінус 10, мінус 14. Знаменник 10. Отримали дріб, чисельник якого різниця 7а і 14, знаменник 10. Подамо суму х і y знаменником 1. У нас тепер у знаменнику многочлен і одиниця. Отже, найпростішим спільним знаменником буде різниця х і y. Додаткові множники було х відняти y і стало х відняти y буде 1. Була одиниця, стало х відняти y. Додатковий множник різниця х і y. 1 множимо на 1 – це буде 1, а у другий дріб добуток в чисельнику буде різниці х і y на суму х і y. Тепер наші дроби мають спільні знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Виконуємо множення. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів.
І можемо розкрити дужки. В чисельнику маємо многочлен 1 додати х квадрат, відняти y квадрат, в знаменнику многочлен різниця х і y. Номер 4.17 із підручника Алгебра 8 та номер 4.17 з підручника Математика 8 виконано.